Мій такий талісман Бойко. Він пройшов всю війну. Він з нашої гори Сивулі, тобто я там знайшов таке дерево, це громовиця. І я такий зробив талісман. На війні був рік. Головний сержант роти в сто десятій бригаді. Від початку були в Авдіївці до тепер. Поранення одно, друге, там, третє, з третім вже трошки важко було. Я думаю, що мені більше так допомагає, наприклад, ця творча і моя атмосфера і в творчості, і я в якомусь такому світі відволікаюся від війни і щось творю, і воно так трохи так. Хоча, ну, досить багато я на лікуванні і приймаю антидепресанти, бо воно не, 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 не проходить. Тому що ну, такі, такі, такі травми, такі, ну, трошки багато пройдено. Років десь тринадцять-чотирнадцять я вже, ну, почав займатися деревом, тобто різьбленням. Щось різав, пробував і з того часу ну, так вдосконалював аж, аж до тепер. Сам навчався, тобто я дивився, наприклад, як майстри там працюють, я собі свої композиції такі придумував і вже вдосконалював їх. Я, ну, по-своєму я працював, але я все навчався. Я і тепер навчаюся, тому що мені цікава люба робота. Мої е, пришки, бойки, вони саме такі, що я задумовую, як то казав, для душі робилося, і, і воно навіть без ескізу, без нічого. Вони собі так прийшли до мене, і я собі так і робив. Це суто бойківське. Тобто як в Гуцулі по-інакшому, у нас по-інакшому. Ось так. Це ще бабина скриня, їй, пану, більше ста років. І я досить багато таких скринь зробив, відновив ці всі елементи різьблення, ці смирички, ці всі. Кожна деталь була переміряна, я так, так зробив. Це композиція, роблю зараз на аукціон. Така буде композиція, задумана мною на аукціон для Збройних сил. Тут такий символ України. Це такі пікселі. Зверху буде зруйновані будинки, як такі в формі пікселів із вогнем. Там буде будинок, і воно буде получатися, що реалії сьогодення. Та нічого нема складного. Я люблю це робити. Ну, воно важко все, все, як можна сказати, працювати фізично, але є, я не, не замічаю того часу, наприклад, в цій роботі. Так.
Час іде, так, там місяць, два, там, три, може, там і більше, залежно від композиції. Яка композиція заскладна і залежно, як, як тебе, який настрій для творення. Багато зробив, наприклад, робіт, які я потім дивувався, як я їх зробив. Тому що процес цього творчості входить, що не замічаєш ні, ні часу, ні, ні як це все проходить, і потім думаєш, як ти це зробив. Мені тепер майстерня допомагає відволіктися від, від всього, і я так, такий більше. Сказати дванадцять годин – це я більше як дванадцять годин тут в майстерні. Дерево таке унікальне, воно тепле, воно віддає таку життєву енергію. Головне це все зрозуміти. Навесні вже тут буде ціла, ціла когорта моїх хлопців. Я це задумав, ще в госпіталі був, як адаптуватися, як вийти якось з тої, з того світу. І така творчість мені, мені допомагає, і я думаю, що в більшості, якщо навчати щось там, будувати іменно з побратимами, з близькими по духу, вони то все розуміють, як я розумію. Досить великі відновлення проходять тоді, якщо ти щось створив, що ти, ну, для себе, тобто своїми руками, і якось воно переходить тобі це все. Психологічні такі бар'єри треба переходити.